Мене в гостях зараз розкаже про себе такі прості, непрості українці. Ми говоримо про нас, про українців, які живуть тут, які займаються, які не падають духом, які трансформуються, е, які мотивуються, мотивують, підтримують, щось з ними відбувається, добре, хороше. І саме про це ми говоримо. Чому? Тому що, ще раз нагадую вам, що про зірок говорять всі. А у нас зірок один, два і все. А чим живуть звичайні люди? Тому що у тебе є свої, свій глядач, свої знайомі по всій Україні. У мене є, є у баристи, є от у нас був юрист, і у всіх є, цікаво саме як для мене. То я хочу, щоб через кожного українця, ототожнюючи, mm-hmm. через тебе, через себе, щоб ми почули свої поради, свої болі і свої зони зростання. Привіт іще раз.
Привіт, поїхали.
Поїхали. Скажи мені, будь ласка, що зараз